Оборона острова Зміїний, ворожий полон, вступ в омріяний виш і одруження з коханою. Для двадцятичотирьохрічного Іллі Діордієва з Одещини рік незламності став одним з найважчих у житті. двадцять четвертого лютого він був на острові Зміїний на своїй п'ятнадцятій ротації служби за контрактом в Ізмаїльському прикордонному загоні.
Я служив на комендатурі швидкого реагування. І з цієї прикордонної комендатури швидкого реагування я заїжджав туди як на посилення. І так вийшло, що іменно на моїй зміні це було.
Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Русский военный корабль, иди на.
Добре, що ніхто не запанікував. Всі трималися якось згуртовано, без паніки. Начальник нас зібрав, сказав, така ситуація, треба тримати оборону. Ну, ми тримали до останнього, поки нас не почали бомбити і з кораблів, і з, з повітря, і не було куди вже прятатись. Із-за цього ми здалися вже.
У полоні в СІЗО міста Старий Оскіл Ілля провів довгих сорок п'ять днів.
Це були дуже адські два місяці. Спочатку сидів е, в СІЗО, ну, на третьому поверсі. Там було нас шестеро в камері. А потім перевели мене в підвал. Там у нас вже було дванадцять чоловік. Найважчим було оце постійне капання пропаганди на мозок. Радіо грало постійно там і постійно казали, типу, от е, армія Росії там вже захопила пів країни, потім там вже до Києва дійшла. Я скинув тоді двадцять три кілограми за два місяці. Я просто думав про своїх близьких і молився кожен вечір, все, більше нічого.
Після реабілітації в Києві зустрівся з коханою дівчиною Ганною. У них були п'ять днів разом.
Вона перші слова не казала, тому що вона і раділа, і плакала, і сміялась. Ну, я не знаю, це так, такі чувства, ну, якими, ну, які просто не передати.
Мрію дитинства стати прикордонником попри усі випробування не покинув. Торік з третьої спроби став курсантом-першокурсником. З Ганною оселилися в Хмельницькому, а в грудні побралися. На трьохсотий день повномасштабної війни Ілля отримав відзнаку від очільника ем ве ес Дениса Монастирського, як і ще дев'ять курсантів, котрі за рік незламності стали героями.
Служу українському народу.
За останній рік Ілля бачив батьків і молодших братів та сестер тільки на відеозв'язку. Він з багатодітної болгарської родини, як і його дружина. Тому, каже, мріє як мінімум про трьох власних дітей.
Для того, щоб наші діти жили добре, треба трошки віддати і свого щастя. Це дуже весело і дружно, коли сім'я велика.
Ілля вірить, що дві тисячі двадцять третій буде переламним, і українці мають триматися як один кулак.
Ми доказали, що нас сили, силою, як вони думають, масовою силою, ну, просто не взяти. Нас мало, але ми розумніші і умніші. Українці незламні. І я себе теж вважаю незламним.